Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний апельсиново-маковий кекс. Він надзвичайно смачний та ароматний. І так нам знадобиться. Я у відео буду готувати подвійну порцію. Нам знадобиться апельсиновий сік, у мене фреш, цукор, вершкове масло гарної якості, ванільний цукор, розпушувач, мак в мене подрібнений, родзинки. Родзинки я заздалегідь замочила в апельсиновому соці приблизно на 3-4 години, можна на ніч. А готується дуже все просто легко. До борошна додаємо розпушувач, одразу додаємо мак. Яйця треба розділити на білки та жовтки. Спочатку нам потрібно взбити жовтки. Якщо у вас є планетарний міксер, то можна не розділяти яйця на білки та жовтки. Далі до жовтків я додаю ванільний цукор, додаю дуже м'яке вершкове масло. І далі нам потрібно все об'єднати. Вливаю апельсиновий сік, можна також лимонний, але в цьому кексі краще підійде за смаком. Далі я всипаю половину чи трошки менше цукру від загальної кількості. Маса стала однорідною, можна вже всипати сухі інгредієнти. Я їх гарненько перемішую. В окремій ємкості взбиваємо білки. Білки потрібно взбивати спочатку на середній швидкості, потім швидкість треба збільшити. І потрошки всипаємо другу частину цукру. Тобто ви взбиваєте білки і потрошки додаємо цукор і продовжуємо взбивати. Нам потрібно, щоб білки дуже гарно збилися, ось до такої консистенції. Краще, щоб яйця були кімнатної температури. Далі нам просто потрібно усе це змішати. Частину білків я додаю до яєчно-масляної суміші і обережно силіконову лопатку вмішуємо. Далі всипаємо частину сухих інгредієнтів і знов перемішуємо. Нагадую, якщо у вас є планетарний міксер, можна яйця не відокремлювати, а зразу збити з цукром, потім додати вершкове масло і потім потрошки додавати сухі інгредієнти. Одну столову ложку борошна додаю до родзинок, перемішую гарненько, щоб вони добре розподілилися по всьому тісту. Додаю їх в тісто та перемішую. Наше тісто готове. Подивіться, яке воно гарне вийшло, воно дуже-дуже ароматне. Взагалі поєднання апельсин-мак – це воно дуже-дуже виграшне і дуже-дуже смачне.
Зараз в мене немає, на жаль, форми для кексу з серединкою, тому я просто взяла кільце для випікання десертів, поклала його всередину, трошки присипала борошном, і ось так в мене вийшла ось така форма для кексу. Розподіляю тісто по усій формі. Маленьку частинку тіста я залишаю для того, щоб зробити ще один кексик в іншому вигляді, у вигляді квіточки. Випікається кекс при температурі 160 градусів приблизно 40-45 хвилин, але час залежить від вашої духовки. Готовність можна перевірити шпажкою, вона має виходити повністю суха. Спочатку кекс має повністю охолонути у формі, а вже потім його можна діставати з форми. Покривала кекс я звичайною білковою глазур'ю, яку я робила на паровій бані, і декоруємо. Нагадую, що у відео я готувала подвійну порцію. Під відео буде в описі обов'язково рецепт на одну порцію кексу. За смаком він нагадує дуже сильно англійський різдвяний кекс, такий, знаєте, насичений, апельсиновий, такий цедровий аромат. Можна також до родзинок ще додати ром, настояти у ромі. Ну і, звісно, я покажу вам, який такий кексик у розрізі. На вигляд він такий темний, насичений, за рахунок того, що ми додаємо апельсиновий сік. Тісто в цього кексу виходить таке темне, насичене за рахунок того, що ми додали апельсиновий сік. Також ви можете ще додати горішків у тісто, і також буде дуже-дуже смачно.